Як вам висота фундамента? Все питання в, в ділянці. Низька ділянка від дороги. І попадала вона гроші за рахунок підсипки, бетона і всього остального. Що Юра скажеш? Сьогодні зовнішні щити я бачу, що ви поставите. Ще й внутрішні почнете. Басейн такий, да? Скільки сюди треба землі вкинути? Ай-яй-яй. Коля, як настроєння?
Плохо.
<laughs> Ти вже виздоровів чи ні?
Ні.
Ні? Ну, німісіла в мене більш немає для тебе. Сьогодні зранку пролили землю. І... А ну, Коль, давай для Тіктока скажи мені, коли ми заливаємося?
В середу.
В середу?
Да.
Питань немає.
Не, стой, стой, стой.
Це будиночок на продаж. Тут їх буде два, у кожного буде по шість соток. Е, такі, е, як у мене є на каналі, е, з автонавісом з хозблоком. По ціновій політиці в районі ста сорока тисяч доларів буде коштувати. Ну, судіть самі, Святопетрівське, асфальтована вулиця. На цій вулиці вже все забудовано, може є дві-три вільних ділянки. От. І будинок на сто сорок квадратів. Показую ще раз. Там буде другий. І скажу вам так, що ми займаємося не тільки будинками на продаж, також будуємо під клієнтів по вашому проекту. Телефонуйте, ЮДКМ буд, швидко, якісно і надійно. До нових зустрічей!